Перлина Буковини. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначив сто сорок восьму річницю створення. Про здобутки навчального закладу за останні роки дізнавалась Богдана Дем'янів.
Все починалось із трьох факультетів – теологічного, юридичного та філософського. Зараз навчальний заклад налічує дванадцять інститутів і факультетів, коледж та п'ятнадцять тисяч студентів. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначив сто сорок восьму річницю із дня свого заснування.
Впродовж кількох років наш університет займає шосту позицію в так званій базі наукометричній Scopus, де враховуються наукові публікації у серйозних журналах. Шосте місце у всій Україні. Також шосту позицію ми займаємо в так званому консолідованому рейтингу, де крім науки додаються інші параметри. Ну, ще такий цікавий рейтинг є, як топ двісті. В країні більше як двісті університетів, і от ми там на десятій позиції. Це тішить, бо ми тут от маємо здобутки.
За останні роки навчальний заклад зіткнувся із багатьма викликами, розповідає ректор. Однак дружня сім'я В Н З постійно тримає руку на пульсі змін. Зокрема, за час повномасштабного вторгнення студенти Ч Н У активно збирають кошти для Збройних сил.
Є Центр культури і дозвілля в університеті, де крім викладачів, це, як правило, молоді викладачі, там тісно задіяні до роботи студенти. І от цим центром проведено цілий ряд заходів і на вулиці Кобилянської, і в парках Шевченка, в Жовтневому. У нас тут є локація в резиденції, яку ми називаємо «Під дубом», у скверику напроти університету. І це були, як правило, благодійні заходи. І хочу сказати, що нашим молодим людям, молодим студентам вдалося назбирати півтора мільйона гривень на Збройні Сили України.
Та попри все, дещо в навчальному закладі залишається незмінним, каже Роман Петришин.
Постійно залишається без змін. Це ті добрі традиції, які йдуть з покоління в покоління. Це є моменти такі, що ми всі дбаємо про університет. Неважливо, чи ти вчився, чи працював п'ятдесят, чи двадцять, чи десять років тому. Дбаємо за розбудову університету.
Окрім того, очільник навчального закладу розповідає, резиденція займає особливе місце і в його житті.
Я тут був студентом, викладачем, який пройшов усі посади, які викладацькі є з найнижчої до... Ну і ряд адміністративних посад. Тобто тут моє життя. І багатьох моїх колег, які працюють в університеті, також. Ну, переважна більшість з них не розуміють, що вони можуть, чи що б вони робили, якби не університет.
Студенти ж розповідають, пишаються можливістю відвідувати споруду, яка навіть потрапила до списку спадщини ЮНЕСКО.
Приваблює те, що я як поступала, я обирала по рейтингу, був достатньо хороший рейтинг. То, що я проживаю сто кілометрів звідси, мені зручно добиратись. Ну і то, що він гарний.
Чернівецький національний університет мене приваблює своєю архітектурою, масштабами, цікавою історією.
Пишаюсь тим, що навчаюсь в одному з найстаріших факультетів міста і країни.
Зокрема, ректор зазначає, університет пишається всіма своїми випускниками, які розвивають державу.
Ми пишаємося всіма тими нашими випускниками, які працюють в школах, на підприємствах, які розпочали свій бізнес, які розвивають місто, область, Україну. І от, от то наша найбільша гордість є нашого університету.
Нагадаємо, саме в дві тисячі шостому році студенти Ч Н У започаткували Всесвітній день вишиванки, а також в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вперше вивісили державний прапор на Буковині з нагоди проголошення незалежності України. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.